Доброго дня, шановні, щоб було хоч якесь уявлення про владу в Україні, в тому числі і місцеву, я хочу, щоб ви подивилися невеличкий фрагмент інтерв'ю Садового, де він каже, що його діти не для війни, та те, що він не може перервати навчання своїх дітей задля оборони України. І коли звичайні хлопці якісь виїжджають, вони дуже проти цього, вони дуже сурово кажуть, що треба повернути ухилянтів. Ну так тоді починайте з своїх діточок, дивіться.
Прошу бути всіх спокійними, закінчуть навчання, і всі з вами ми будемо в війську. Але заставляти дітей розірвати навчання і йти воювати, ну, знаєте, то не знаю, як батька трошки всередині так крутить. Дякую.